На Волині акушерку-гінекологиню запідозрили у неналежному виконанні своїх обов'язків. На лікарку у поліцію заявила її пацієнтка. Тож відкрили кримінальну справу і почали з'ясовувати, що ж трапилось у медзакладі і як діяла лікарка. Вона, до слова, за сумісництвом завідує відділенням.
Вона, неналежно виконуючи свої професійні обов'язки у сфері надання медичної послуги, допустила певні порушення по медичних критеріях, що призвели до наслідків. Перебуваючи далі на цій самій посаді і, на думку сторони обвинувачення, продовжуючи проводити маніпуляцію та лікувальні дії в даному закладі, вона може таким чином вчинити і інше кримінальне провадження аналогічного змісту.
Слідчі і прокурори просять відсторонити лікарку від посади.
Ми допитали ряд свідків, які є підлеглими безпосередньо підозрюваної, і оскільки кримінальне провадження ще на стадії досудового розслідування, ми говоримо про ті ризики впливу на підлеглих з метою виконання об'єктивної істини.
За даними слідства, нібито через дії лікаря пацієнтка втратила можливість мати дітей. Як кажуть правоохоронці, ще у березні минулого року внаслідок неправильного лікування у 45-річної пацієнтки виникли ускладнення і її довелося оперувати. Перевіряють як дії лікаря, так і самої пацієнтки, наскільки та дотримувалась процедури лікування.
Подія мала місце в 24-му році, ваша честь, у зв'язку з великим, я розумію, але без проведення відповідної судово-медичної експертизи, яка значний час тривала.
Ну, тобто неочевидне вчинення кримінального правопорушення і більше з 2024 року. Ви просите відсторонити і від посади завідуючої, і від посади лікаря.
Так, ваша честь, щоб просто на період, доки ми закінчимо і
А скільки вам ще необхідно досудове розслідування проводити?
в межах, я думаю, 2 місяців ми закінчимо, ваша честь.
Про підозру гінекологині повідомили 29 вересня.
Подія мала місце в 2024 році, тобто досудове розслідування триває, ну, щонайменше рік. Ну, фактово, я розумію.
Так.
Тобто за цей рік не впливало, не перешкоджало і тому подібне. Яка?
Таємниця досудового розслідування, робили максимально все документально. Ми вже показували висновки експертиз. Ми повторно уточняємо деякі моменти, які нам необхідні для повної картини проведення лікування потерпілої.
Захисниця лікарки переконує суддів не відсторонювати медика від роботи, мовляв, та на колег свідків у справі не впливала і не впливатиме.
Прокурор, як вірно сказати, лукавить, що в підпорядкуванні ці медичні працівники, не жоден з тих працівників, які були допитані під час досудового розслідування, не є її підлеглими. Про ризик продовження кримінального правопорушення це також лише припущення, оскільки це злочин з необережності. Не можна продовжувати вчиняти необережний злочин. В противному випадку це вже має бути кваліфікуватися це діяння як умисне.
Мовляв, навпаки, лікарка всіляко сприяє розслідуванню.
Підозрювана співпрацює з слідством, дає покази.
Не вчиняє будь-яких дій, які б ускладнили чи зірвали пред'явлення слідчих дій.
Колегія суддів лише частково задовольняє прохання прокурора та слідчого.
Ви відсторонені від посади за внутрішнім сумісництвом завідувача відділенням. Як лікар-акушер-гінеколог ви не відсторонюєтесь від вашої діяльності професійної. Зрозуміло рішення суду?
До слова, днями правоохоронці просили на час розслідування відправити лікарку під домашній арешт. Судді відмовили, обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Олена Лищук, Неля Прокопчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.